Милостивий, помилуй мене упалого.
Пісню дивну написав колись Давид, якою діяння викриває, які вчинив, щоб ти, душе моя, покаялася і стогнучи, залишила свої лихі діла, і як він виголошувала, помилуй мене, бо тобі єдиному, як Бог зрішила, сам очисти мене з милості твоєї, щоб змогла чистим серцем співати йому. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Світлодавче Господи, пошли світло Твоє і просвіти серце моє, душу мою від усякого гріха очисти, бо до Тебе, як Іона, я взиваю, так промовляючи. Милостивий, щезають дні мої, як сон, тому і плачу я, як Єзекіїля на постелі. Продовж мені дні життя, щоб я омив свої гріхи. Милостивий, як розбійник взиваю, пом'яни мене, як Петро плачу гірко, як митар взиваю, прости мене, Спасителю. Милостивий, як блудниця проливаю сльози, прийми моє ридання, як колись жінки хананеянської. Милостивий, ти є єдиний лікар, вилікуй рани душі моєї, поклади на них пластир, промий вином і єлеєм, і даруй мені зворушеність і сльози. Милостивий, я кровоточива доторкаюся до краю риз твоїх, і плачу, як Марфа і Марта, над Лазарем. Милостивий, проливаю сльози мої перед тобою, як сосуд мира на голову, приношу моління моє і прошу дарувати мені прощення. Милостивий, помилуй мене упалого.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Благодать Твою не відніми від мене, благий Ісусе, бо хоч я і згрішив більше за всіх людей, Ти є Бог милосердний, не хочеш смерти грішника, прощаєш тих, що каються, і заблудлих закликаєш. Освяти мене благодаттю своєю, і дух правий онови в утробі моїй, бо в покаянні взиваю до Тебе. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Плачу і ридаю, Господи, за вчинені мною гріхи, молю благість Твою. Не вимагай від мене плодів достойних покаяння, бо кріпість моя в мені ослабла. Даруй мені серце завжди скрушенне, убогість же духовну, щоб я приніс Тобі це як приємну жертву. Спаси мене, що взиваю до Тебе. Милостивий, подивись на страх мій, подивись на скрушення душі моєї і даруй мені прощення. Милостивий, Ти є суддя мій Бог, нехай зважає на це душа моя, і нехай відступить від гріха, як Ти повеліваєш. Милостивий, не війди зі мною у суд, не викривай мої діяння, але зневаж, як щедрий, мої злочини, і спаси мене, всесильний. Милостивий, до Тебе припадаю, згрішив перед Тобою, очисти, зніми з мене тяжкий тягар гріховний, і як благосердний дай мені сльози зворушення. Милостивий, розповів Тобі про гріхи, які я вчинив, і душі, і тіла мого рани, які вбивчі помисли, як розбійники наклали на мене. Милостивий мене, що валяюся перед воротами Твоїми, хоч під старість не відкинь у пекло, як не потрібно, але раніше кінця даруй мені прощення гріхів. Милостивий, помилуй мене, упалого.
Милостивий, помилуй мене Упалого.
О, всеблагий, всещедрий Ісусе, все таємне серце моє, все, що я вчинив з юності моєї, навіть до цього дня сповідав тобі судді моєму. Подивись на страждання мої, подивись на скорботу мою, і зваж нині на суд мій, і сам, як благосердний, помилуй мене, що взиваю до тебе. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
О, всеблагий і всещедрий Ісусе, все таємне серце мого, і все, що я вчинив з юності моєї, навіть до цього дня, сповідав тобі судді моєму, подивись на страждання мої, подивись на скорботу мою, і зваж нині на суд мій, і сам, як благосердний, помилуй мене, що взиваю до тебе. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
О, всеблагий, всещедрий Ісусе, все таємне серце мого, і все, що я вчинив з юності моєї, навіть до цього дня сповідав тобі судді моєму. Подивись на страждання мої, подивись на скорботу мою, і зваж нині на суд мій, і сам, як благосердний, помилуй мене, що взиваю до тебе. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Адаму первозданному поревнував я у злочині, порушив заповіді Бога мого, душу і тіло осквернив лютими діяннями. З чого ж почну оплакувати скверне моє житіє, який же покладу початок нинішньому риданню, але прийди, окаянна моє душе, з плоттю твоєю, сповідайся сотворителю всіх, і взивай до нього зі сльозами. Милостивий, споглянь на мене оком твоїм благосердним і прийми моє тепле покаяння. Милостивий, зрішив я більше за всіх людей, один я зрішив перед тобою, але ти, як Бог, помилуй творіння твоє.
Милостивий, як блудний я проливаю сльози, помилуй мене заради благого сходження Твого. Милостивий, я осквернив ризу моєї плоті і затьмарив у собі створене за образом Твоїм і подобою. Милостивий, затьмарив я душу мою пристрастями похотей і весь розум перетворив на порох. Милостивий, лежу нагим без чесноти соромлюся. Милостивий, помилуй мене, упалого.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Непереможний воєводою Господи, радость рабів Твоїх, що каються, до Тебе я грішний у покаянні звертаюся. Прийми мене, Отче, що каюся, не відкинь сліз моїх і зітхань сердечних, і не зневаж мене, що в зворушенні взиваю до Тебе. Милостивий, помилуй мене, опалого.
Милостивий, помилуй мене упалого.
До Господа, схиливши голови серця наші, помолимося. Пресвятая Троїце, спаси нас. Господи, Господи, ось я стою перед Тобою, як блудний син, сповідаючи гріхи свої, Твої благості, зрішив перед Тобою, Спасителем, і зрішив від юності моєї, гріх вчинив я і осквернив душу і тіло лютими діяннями, зрішив перед Тобою, як Адам і Єва, не послухав заповіді Твоєї, зрішив, як Каїн, і як усі грішники Старого і Нового Завіту, розум затьмарив помислами неподобними, серце наповнив нечистотою і всякими гріховними почуттями, ослабив волю лінивством і схильністю до гріха, увесь я покритий ранами гріховними, як той, що попав до розбійників, усі рани душі моєї виточують гній, Хто зцілить мене, або хто підніме мене із глибини гріховного життя, якщо не ти, лікарю благодатний, заради цього до тебе взиваю і вдаюся, царю мій, Боже мій, зі сльозами молюся. Вилікуй і зціли мене, розум мій очисти від нечистих помислів, визволи серце від гріховної нечисті, щоб я зміг чистим серцем і розумом прославляти тебе, Сотворителя мого і Бога. Волю ж укріпи на діла благі, щоб я творив тільки те, що вгодно тобі. Прости мені всі гріхи, вільні і невільні, і все, що свідомо і несвідомо вчинене мною. Ти весь благість і любов, і маєш владу відпускати гріхи, і тобі славу возносимо, воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, молитвами Андрія Первозванного основоположника Української православної церкви, молитвами Пантелеймона Цілителя, молитвами Макарія Канівського, молитвами Сергія Радонезького і всіх святих землі української, що храм їх є, і всіх святих від віку Богу водивших, нехай помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь.